Що купити на вигідних вихідних у Метро? Зекономлю ваш час і покажу, які зараз є вигідні пропозиції, а також те, що обрала я. Перше, що відразу кладу в кошик, пакування прального порошку Аріель. Не знаю, як у вас, але після моїх активних прогулянок увесь одяг потрібно прати, тому знижку до 40% пропустити не можу. Якщо ви цього року ще не куштували кавун, то зараз у Метро сприятлива можливість для цього. Ціна 16,90 гривень за кілограм. У таку спеку обожнюю робити охолоджуючі лимонади та безалкогольні коктейлі. Тому беру 1 кілограм апельсинів, бо цитрусові – це база для таких напоїв. На вихідних планую зустрітися з подругами на міні-пікнік, а для мене він неможливий без овочів на грилі. Беру для цього баклажани, бо зараз якраз сезон і ще й ціна доступна 47,90 гривень за кілограм. А який пікнік без горішків та сухофруктів? Зараз у Метро на ці товари знижена ціна до 30%. Тому користуюся вигодою і беру свої улюблені кешю. Удома якраз закінчилася рафінована олія. Беру із запасом 3 пляшки по 44,90 гривень за одну. Наближаюся до свого улюбленого відділу в цю літню спеку – холодильники. У Метро вони працюють навіть під час знеструмлень, охолоджуючи і продукти, і відвідувачів заодно. Тому заходьте й ви охолоджуватись. У прохолодному відділі бачу знижку до 30% на молочну продукцію «Просто наше». Беру вершки, сметану та сир, бо планую завтра на сніданок приготувати сирники з ягодами. Куряче філе – один із видів мого улюбленого м'яса. Зараз на нього знижена ціна, тому замість 217,90 гривень я оплачую лише 149 гривень за кілограм. Останнє із списку покупок – лопаткова частина свинини. Брала її вже кілька разів, беру і цього разу по ціні 134,90 гривень за кілограм. А тепер на касу.
З 29 лютого до 3 березня в Метро діють знижки до 50% на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за 129 гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною 499,90 за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів.
Вигідно купити сосиски зі знижкою 45%. М'ясна гільдія лише 119,90 за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою 30%. Так ви економите 90 гривень на одному пакуванні. Знижка до 55% на твердий сир нуар лише 299,90 за кілограм замість 719 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад 20 позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до 40%. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за 124,90 за штуку замість 179,90. Вони завважки 750 грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка 40% на вибраний асортимент печива від Ріоба від 99,90 за штуку. Це на 70 гривень менше за звичайну ціну. Пиво «Корона» за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти 6 штук, платите всього за 3. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною 169,90 за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить 479 гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою 50%. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка 50% на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до 2 червня проходять шурждні. Це знижки до 50% на понад 1000 товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржднів, а тут ще й знайшла класний посуд від Люмінарк зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій.
Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у метро на закупи.
Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика, корейка свиняча без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і заодне ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%, тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 64,90 за штуку, а від двох штук по 49,90 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика 3 пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру 3 коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метро діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу, а вам бажаю вдалих закупів та вихідних.